Друзі, вітаю! Сьогодні, мабуть, такий формат трошки, трошки коротеньких розкладів. Якісь питання для себе намагаюся вирішити. Почитала новини, знову ж таки, щось там Ізраїль дає, наче вони спочатку всі типу да, і розклади ж в нас були, що типу да, а зараз щось вони дають задню. Да? Чи це той ще уряд, який, ну, при владі, він говорить, що ні, ми не можемо вам давати П П О, але щось, ну не знаю, розклад мені показав тоді, давайте перевіримо, що там взагалі відбувається. Може, це просто, знаєте, як типу заяв... заява для всіх, а насправді, може, там щось інакше. Що там Ізраїль, Ізраїль, Україна, від Ізраїлю в сторону України, да? Що, що за... Чи змінилося щось, чи ні? Що вони готові нам розказати? Ізраїль, Україна. Які відносини на зараз? Хм. Ну, вони трошки в переляці, знаєте, таке відчуття, що вони отримали таку реакцію на свої бажання, таку реакцію, на яку вони не очікували. Чому? Що трапилося? Якась... Ой, ну, знаєте, це залякування. От і тоді в розкладі було, да, що типу залякування, але чуть, ну, мені показало, що Ізраїль має триматися, а тут, знаєте, от таємно йде. Таємні якісь залякування через хитрість. Щас подивимось, я не знаю, може це, до речі, і поставки будуть таємні. Тому що от по колесу все рівно іде все так, як має бути. Ну, чекайте, щас, щас подивимось. Ну, бо е, по місяцю, да, по луні, це, знаєте, так, ну, під покровом ночі, да? От буде відбуватися те, що має відбуватися, імператриця – це в нас Україна, е, тихо щось будуть нести, ну, втіхаря.
А на загал, типу, будуть говорити, що, ну, що ні, ми не можемо і так. Ну, може, так і треба, да? Це ж, ну, політика, хто знає. Щоб, може, взагалі ніхто не знав, що у нас тут робиться. А ми тут зараз з вами <laughs> всі карти розкриваємо. Ну, добре. А, дивіться, дійсно, е- шлях виконання їх обіцянок, тобто, да, от є бажання допомогти, перша карта, да, от є бажання допомогти, але шлях виконання цих обіцянок, він складний, тому що є якийсь от момент залякування, він є. Але ця карта більше, знаєте, вона така, ну, про прорив, типу, щоб не казали, то дійсно прорив і таємно все буде відбуватися так, як і було заплановано. От як було бажання, вони таємно щось будуть вести. А чому, а чому е, таємно? Чому не можна це освітлювати? Ну, на них впливають силою, на них дуже давлять. Дуже давить е, зі сторони Росії. Бачите, Путін дуже давить. Можливо, знову ж таки, якісь погрози, якісь, знаєте, буває просто, ну, не хочеться е, усугубіть, да, конфлікт або типу, ну, не трогай, щоб воно там хай собі гавкає, ми тихесенько будемо робити свою справу. Можливо, і так. Да? Тобто, ну, тут дійсно йде, що вони не хочуть, вони не хочуть е- провокувати. Не тому, що вони, типу, бояться, а тому, що це їх сильна сторона, розумієте? Тут не про страх. Тут про те, що вони все рівно роблять те, що вони вважають за потрібне. Розумієте? Це, ну, тут же може бути і, і зі сторони Ірану якісь е- маніпуляції, да? Все, що завгодно може бути. Я щось так сьогодні прочитала, чесно, почала переживати. Думаю, ну що ж таке, наче все розклад показав, що все має бути. І така гарна допомога, і все так. Ну, все нормально. Не переживаємо, тримаємось. Так. І, до речі, ще знаєте, сьогодні така новина, і ви в коментарях писали, і я сьогодні прочитала ось недавно, що в New York Times, да, там вийшла якась стаття, З приводу того, що вони починають відбілювати Путіна, як вони сказали. Да? Тобто вони шукають йому якісь виправдання, що типу це не він робив, це там хтось інший робив, це його підмовили, ну, в плані того війни. От, і я е, згадую той розклад по Саллівану, там, де ну, було типу питання відношення Штатів до Росії, да, і як вони хочуть, щоб, як вони бачать це закінчення, да, і випадають карти, що вони хочуть, щоб Путін спокійно відійшов, ну, тихо там, да, через домовленість, щоб він там в тінь пішов, да, щоб він зник. І так само сьогодні розклад був по тому, як закінчиться його правління, що з ним домовляться і він просто піде в цілях своєї безпеки. І от, будь ласка, вам всі пазли просто складаються, да? Все відбувається так. Такі дуже швидкі зміни, в принципі, як листопад і е, прогнозував. Да? Листопад нам обіцяв дуже швидкі зміни подій. Чим все закінчиться, давайте глянемо. Чим все закінчиться з цими поставками, з чим закінчиться. Та йде робота. Слухайте, ну все буде так, як домовилися. Не треба там когось слухати. Все закінчиться нормально, йдуть домовленості. Вони були узгоджені, да? Нам типу пообіцяли, іде робота по виконанню, іде допомога, все буде так, як хотіли. Не треба, не треба переляку і думати, що хтось може там Україну залякати, і, ой, Україну кажу, Ізраїль залякати, вони все рівно будуть робити те, що їм потрібно. Все, добре, я не, я не переживаю і ви не переживайте. Сьогодні в нас такі, знаєте, бліц-розклади маленькі. Ну, добре, значить, сьогодні такий день. Дякую за перегляди. Бережіть себе, будь ласка.